Це вже четвертий розділ стратегії. Він відрізняється від попередніх насамперед тим, що значно менший за обсягом. Тобто тут у нас, напевно, буде можливість навіть сьогодні поговорити конкретно по кожній цілі, яких всього чотири. Хоча від цього якби розділ не стає менш важливим, ніж три попередні, що ми розглядали. То мені от згадується реклама в цьому контексті, що без їжі людина може там жити тридцять днів, без води три дні, без, без повітря набагато менше. Тому розділ, безперечно, важливий. І оперативні цілі, які в ньому визначені, це оздоровлення поверхневих водойм, повітряного басейну міста, зменшення негативного впливу відходів виробництва і розширення технологій використання золи Чернігівської ТЕЦ. Значить, по цим цілям фактично перша ціль, вона стосується приведення якісного стану річки Стрижень до вимог чинного законодавства. Виконавцем визначено виконавчий комітет Чернігівської міської ради. По наступній цілі реалізація програми оздоровлення повітряного басейну міста – це переважно підприємства, які здійснюють викиди в, в повітря, це Чернігівська ТЕЦ, це облтеплокомуненерго, ну і інші підприємства. Управління Ж К Х визначено виконавцем по цілі будівництва установки знешкодження та утилізації рідких токсичних промислових відходів. На жаль, от по цьому пункту ми фактично не змогли знайти інформацію, як виконується це стратегічне завдання. І е, четверте – це вивчення питання можливості використання золи Чернігівської ТЕЦ для виробництва будівельних матеріалів. Тобто, ну, навіть можна мовно сказати, п'ятдесят відсотків цієї, цієї програми покладено на Чернігівську ТЕЦ. Тут є представник, я думаю, він зможе краще розказати, що, що, що в цьому контексті робиться, але свої висновки у нас експерти також зробили. Починати знову доводиться з тих методологічних проблем, які були присутні у перших трьох розділах стратегії. Тобто досить дивно сформульована мета по цій стратегії. От вона починається з сприяння збору та аналізу інформації про стан навколишнього середовища. Тобто, ну якось навряд чи це є стратегічною метою. Знову невідповідність між проблемами і пріоритетами. Тобто я от назвав вам ті завдання, які мають вирішуватися, проблеми визначені, наприклад, фінансування екологічних проєктів за, за залишковим принципом, низький рівень екологічної культури населення, відсутність серйозної відповідальності за порушення екологічного законодавства, відсутність відповідальності за забруднення навколишнього середовища, наявність застарілого обладнання на, на підприємствах міста, кризовий стан Ж К Х. Тобто фактично завдань, які передбачали вирішення цих проблем, не передбачено, хоча б, наприклад, по тому ж екологічному вихованню населення. Тут уже починається дублювання з розділом поліпшення, подальший розвиток інфраструктури, тобто деякі завдання вони перейшли з того розділу.
Комплексного підходу, підходу як такого не спостерігається. От я буквально вчора спілкувався з заступником начальника управління Ж К Х Булахом Олександром Григоровичем, який, в принципі, опікується зараз питаннями екології. Раніше був відповідний відділ екології, зараз він увійшов до складу управління Ж К Х, то він зараз озвучує таке завдання, що до кінця року потрібно розробити нову програму охорони навколишнього середовища. Ну, як на мене, то в основу цієї програми мають бути покладені стратегічні завдання, а зрештою виявляється, що особливо то і нема чого покласти. Тобто рекомендації, в принципі, вони десь приблизно схожі на попередні, що по даній програмі, мабуть, треба більш серйозно підійти до неї, ніж навіть по попередніх, то виокремити ті цілі, які найбільше впливають на покращення природного середовища, то потрібно, ну, виключити дублювання оперативних цілей, доповнити тими цілями, бо за три роки, в принципі, ми, ну, здебільшого говоримо, що ситуація погіршується в усіх, в усіх, в усіх галузь, в усіх галузях, тобто доповнити тими завданнями, які виникли за ці три роки. Ну і, в принципі, питання охорони навколишнього середовища, воно, напевно, що дуже тісно пов'язано саме з громадськістю, тому враховувати необхідно і розробляти заходи щодо інформування громадськості от по, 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 по цій програмі. В принципі, у вас в розвиткових матеріалах ця інформація є, те, що ми змогли знайти, те, що ми змогли знайти, але знову ж питання, воно більше в тій площині стоїть, що які завдання насправді мають бути додатково внесені до цієї програми, що робити з тими завданнями, які от не виконуються, десь через брак фінансування, десь через інші проблеми. Ну, а питання стрижня, воно, в принципі, мабуть, скидається вже на вічне в місті Чернігові, але ну, Олександр Вікторович, мабуть, теж краще якби знає, яке стратегічне бачення от по, по вирішенню цього питання.